Всім привіт! Ми в сонячній Валенсії і ми приїхали в зоопарк. Я наростила нові ріснички. І ми йдемо гуляти з вами, дивитися на animals.
Взяли білетики. Один білетик тридцять євро коштує.
У Валенсії є біопарк. Це не просто звичайний зоопарк, а цілий світ, де тварини живуть максимально наближено до природних умов. Це один із небагатьох зоопарків у світі, де немає кліток, лише приховані бар'єри, канали з водою, скелі, скло. Ти реально відчуваєш себе у дикій природі. Біопарк спеціалізується на Африці. Можна побачити левів, жирафів, слонів, бегемотів, крокодилів, мавп, навіть рідкісних сурикатів. У зоні екваторіальної Африки мешкають горили, шимпанзе та інші примати. Біопарк у Валенсії офіційно відкрився двадцять сьомого лютого дві тисячі восьмого року. Він займає близько ста тисяч квадратних метрів, це одне з найбільших місць такого типу в Європі. десять відсотків прибутку йде на охорону природи та проекти по збереженню рідкісних видів у Африці. Тварини підібрані так, щоб жити поруч, як у дикій природі. Наприклад, зебри та жирафи на одній території, а бегемоти ділять озеро з пеліканами.
У нього такий фільтр на горлі. <laughs>
¿Estás mirando? Ahora mira a la derecha del restaurante, hay un tronco.
Un poquito más, un poquito más, un poquito más, un poquito más.
Ти мене бачиш? Ти.
Y ahí hay un hueco.
Жирафа має язик довжиною до п'ятдесяти сантиметрів і він фіолетово-синього кольору. Такий відтінок захищає його від сонячних опіків, адже жирафи цілими годинами облизують листя акацій під палючим сонцем. Щодня жираф може з'їсти до тридцяти-тридцяти п'яти кілограмів листя, а п'ють вони мало, іноді достатньо раз на кілька днів, бо більшість вологи отримують із рослин.
Я в шоці. Капець, як йому важко їсти. Нагнуться. О, ти який смішний.
Страус – найбільший птах у світі. Він може виростати до двох цілих семи десятих метра заввишки і важити понад сто п'ятдесят кілограмів. Хоч літати він не вміє, зате бігає зі швидкістю до сімдесяти кілометрів на годину, це швидше за коня. У страуса очі більші, ніж у мозок, діаметр ока близько п'яти сантиметрів, щоб добре бачити ворогів у савані. Яйце страуса найбільше серед птахів, важить до одного цілого п'яти десятих кілограма і замінює приблизно двадцять п'ять курячих.
Слони обсипають себе піском або пилом з кількох причин. Захист від сонця – пісок працює як природний сонцезахисний крем. Також пил захищає шкіру від укусів мух та інших паразитів. Ще таким способом вони доглядають за шкірою, пісок втирається у зморшки і допомагає зняти е, свербіж чи подразнення. Тобто для слона пилова ванна – це і догляд, і захист одночасно.
Він скрився під камінчики, щоб його не бачив ніхто.
Так я їх взагалі не замітив.
Я теж.
Я сразу зайшов і не замітив.
Сурикати живуть у великих групах двадцять-сорок особин. Вони завжди тримаються разом і допомагають одне одному. Поки вся група шукає їжу, один сурикат стає на варту, стоїть стовпчиком і стежить за хижаками. Вони харчуються комахами, павуками, дрібними гризунами, ящірками, яйцями птахів і навіть скорпіонами. І що цікаво, вони імунні до отрути скорпіона. Вранці сурикати збираються всі разом і засмагають, підіймаючи животики до сонця, щоб зігрітися після холодної ночі в пустелі. Усі разом піклуються про малюків, навіть ті, що не є їхніми батьками. Макена, африканський слон, народилася у листопаді дві тисячі двадцять другого року в біопарку Валенсії. Це перший слон, народжений у спільноті Валенсії. Її народження – важливий момент для програми захисту африканських слонів, особливо враховуючи, що цей вид перебуває під загрозою через браконьєрство та втрату середовища існування.
Mira, mira las orejas de los elefantes grandes.
Я вже в предвкушении.
Ay, no me toque, mucho contacto.
No me toques, dice la otra. Ay, sí que está.
Es que hay dos, qué bello.
Espérate, ahora cuando.
Mira cómo se saborea eso.
Madre mía, sí se ve. Pero es que está muy para allá.
Як граціозно ходить жирафчик. В шоці. Тут всі звірі е, з мультика Мадагаскар і Король Лев. Два мої любимі мультика. А говна там скока, сруть вони багато. Якщо я носорог, значить е, єдинорог теж є. Хвостиком тілінь, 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 тілінь. Там черепаха під камінчиком.
Мілагрітос – зебра, яку врятували одразу після народження. Коли зебра народжувалася, вона випадково впала в річку поруч з територією парку. Пологи пройшли добре, але через падіння малюк опинився у воді. Коли працівники парку побачили це, реагували миттєво. Виловили з водойми, висушили, зігріли, переправили матері. Малюка назвали Мілагрітос.
Коротше, в них шумопоглощення, щоб їх не лякало.
Походу, да.
Боже, хто це такі?
Як ті
Гієновська морда.
Носороги мають дуже поганий зір і часто реагують на запах та шум. У деяких африканських легендах є історії, що вони нібито гасять вогонь, кидаються на багаття, думаючи, що це ворог. Науково це не підтверджено, але міф виник через їхню агресивність і звичку атакувати все незнайоме.
Тоже таке
Такі ріснички в нього.
нарощені.
А волоси які? А, це ж цей. Причоха.
Bingala mo dito.
Який, да, смішний?
Bingala. Ano, sa bali ba't pa yung kulay din? Yung green mat yan.
Припаркувалися.
Ще на території мешкає шимпанзе з трагічною історією. Вона народила малюка, яке померло дуже молодим, буквально через кілька днів після народження. Мати довго носила тіло маляти, підтримана групою шимпанзе, яка залишалася поряд із нею під час усього періоду. Такий тривалий період скорботи є природним і спостерігається також у дикій природі. Персонал парку не втручався. Вони вважали, що це важливо для психологічного стану матері, щоб вона пройшла через цей процес природним шляхом. Через сім місяців самостійно відпустила тіло маляти, поклала його на землю, і скорбота завершилася.
Смотри, на телепает. Наверное, там.
Aquí no está. Aquí hay una boa, sí. Ay, qué memoria tienes. Ah, mira, ahí la tienes. Sube. Sube ahí, sube ahí. Al fondo.
Не улюблена.
Está ahí. Está ahí, en la, en la... Desde aquí lo ves, desde ahí lo ves. Sí lo ves, ahí. En la rama. ¿Ya lo ves? ¿Ya lo ves?
Устали. Мул.
Ну да.
У них такі вушка, наче крила. <laughs> Прикинь, вони так махають, махають і полетіли.
Ну, це детский сад.
Andiamo a mangiare, che mi sto insanguinando.
Разорвала жопу.
Песня детства.
Опа.
Ven, vamos a verlo por aquí. Mira, mira, Javier lo que hace.
Оно. Що витворяє?
¿Qué es? ¿Qué hace? Ya verás, ahora va a saltar a otro sitio. Ahora saltará. Uno, dos. No sabe dónde está. Sí. Mira, mira, Javier. No, ahí arriba no.
Ух,
Gorillas.
диви.
Está comiendo, míralo.
Mira, uno allá y hay otro allá.
¿Lo ves?
Y hay uno más Дракон. Я нову таблетку дали походу.
Тут мешкає одна з найбільших груп горил у Європі. Є навіть історія про самця, якого називають король джунглів через його авторитет у зграї. Самець, який веде репродуктивну групу, зветься Мамбія. Він силовий самець, сільвербек, тобто старший і найсильніший серед горил, який має ключову роль у групі. Мамбіє прибув у біопарк у грудні дві тисячі сьомого року з французького зоопарку Лабозієр-Дудор. Його взяли як самця-розмножувача. Спочатку вчені і працівники зоопарку вважали, що Мамбіє має проблеми з розмноженням. Аналізи показували, що йому приписували майже стерильність. Але команда вирішила дати йому час і побачити, чи не зміниться ситуація. Попри перші невдачі, у дві тисячі дванадцятому році у біопарку народився перший малюк горили Ебо від Мамбії та самки Али. Згодом з'явилися інші малюки. Парк зазначає, що Мамбіє має тихий скромний характер. Він не агресивний, а скоріше спостерігач. Він виконує роль захисника, стежить за самками та нащадками та особливо ніжно поводиться з ними. Працівники відзначають, що Мамбіє з велико-, великою обережністю і спокоєм грається ще з їхнього дитинства.
Тяни за хвоста. Зробимо тобі сумочку.
Капець, наче не настоящий, наче муляж.
У крокодила може бути понад сімдесят зубів, і коли вони стираються, на їхньому місці виростають нові. За життя може змінитися понад дві тисячі зубів. Багато видів живуть сімдесят-сто років, а деякі навіть довше. У воді крокодил може розганятися до тридцяти кілометрів на годину.
Це ж вони подерли, диви, то з тої сторони. Дві ногті які. Так, це у нас бегемотик.
Хоч вони здаються милими, бегемоти є одними з найагресивніших тварин Африки і захищають свою територію дуже жорстко. Попри свою масу до трьох цілих п'яти десятих тонни, бегемот може бігти зі швидкістю тридцять кілометрів на годину. Більшу частину дня бегемоти проводять у воді чи болоті, щоб не перегріватися. Вони можуть затримувати дихання до п'яти хвилин. Пелікани існують на землі вже понад тридцять мільйонів років. Їхній дзьоб має еластичний горловий мішок, у який вміщається до дванадцяти літрів води. Вони не зберігають у ньому їжу, а використовують як сачок для ловлі риби. Пелікан може летіти на висоті до три тисячі метрів і долати сотні кілометрів без відпочинку, використовуючи потоки повітря.